Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Друга неділя після зіслання Святого Духа святих землі української. Саме цього дня в Українській православній церкві Київського патріархату парафіяни відзначили храмове свято. Собору виповнилося 16 років з часу його освячення. Довгий і непростий шлях пройшли віряни, щоб зараз молитися, дякувати Господу та просити щасливе майбутнє у цьому храмі.
Будівництво собору святих землі української розпочалося в 1991 році, а завершилося в 1998-му простими парафіянами, які щодня приходили і споруджували храм, не шкодуючи власних коштів, сил, часу та терпіння. Цеглинка за цеглинкою, і сьогодні ми маємо таку окрасу для міста і спасіння своєї душі. Чимало цікавих фактів має собор. Одна із будівничих жінка, яка колись на місці храму мала город, розповідала, що на місці теперішнього вівтаря вона побачила Діву Марію. Спочатку жінка не розповідала цього, бо не знала, як це сприймуть, і аж під час будівництва зізналася. Тому можна сказати, що місце обране не тільки людьми чи владою, яка його виділила, а й Господом Богом. Інше чудо трапилося кілька років тому. Щороку у Велику П'ятницю, коли у храмі стоїть плащаниця, жінки плетуть вінок із барвінку, а після Воскресіння Господнього цей вінок треба висушити і спалити, а попіл закопати в землю, що на території храму. Так планували і цього разу. Барвінок поставили під паркан, щоб він висох, а коли через деякий час прийшли його забрати, то побачили, що він рясно зацвів, при тому ж без коріння. У соборі святих землі української зберігаються мощі святої Варвари, закладені у престолі, а на даному етапі проводиться розпис храму. Зараз парафіян стає все більше і більше. Окрім Батька Небесного, прихожани мають ще одного батька – святого наставника отця Григорія Мороза, до якого йдуть за порадою чи настановою, а він, у свою чергу, радий прийняти кожному. Йому допомагає син, отець Микола. Отець Григорій, як завжди, наголосив, що треба жити, а не існувати, і сказав, що квіти біля храму – це душі парафіян. Також настоятель не залишився осторонь актуальних і складних подій в Україні. Усі разом помолилися за мир і спокій і заспівали «Боже великий єдиний, нам Україну храни».
Я вас поздравляю всіх з храмовим святом, бажаю вам здоров'я, щастя, Божого Щоб на нашій землі торжествував мир, щоб ті, що зазирають на нас так за тину, пам'яталися, зрозуміли, що не все так просто в цьому житті, що треба дати відповідь за свою діяльність не тільки пастухові, робочому, інтелігенту, але й керівнику. Багато синів, доньок сьогодні стоять зі зброєю в руках на захисті нашої держави. Вчора мені подзвонив наш священник, який попросив молитви за нього і за той підрозділ, на якому він несе службу, щоб Господь охоронив наш від тої небезпеки, яка чигає на нас вже на протязі декількох місяців. А також згадаємо братів, сестер наших на чужині, які опинилися там в заробітках хліба, непростого хліба.
Від імені усіх парафіян привітала отців собору та подякувала їм за службу на славу Господа Мар'яна Атаманчук, бабуся і дідусь якої брали участь у спорудженні храму.
Ось уже понад 16 років, як ми пліч-опліч звертаємося до Господа Бога в молитві, в потребі чи в подяці. І стоячи тут, я не можу не згадати, скільки сил, терпіння, роботи, такої кропіткої праці було прикладено для того, щоб зараз звершувалася молитва у нашому святому храмі. І це свято є святом для усіх тих, хто відчуває себе частинкою цього храму і для кого храм є частинкою його життя. Тому, Отче, дозвольте від імені усіх парафіян собору привітати вас із цим святом, побажати вам насамперед міцного-міцного здоров'я, вам, вашій сім'ї, родині, побажати терпіння у вашому нелегкому покликанні, побажати мирного, сонячного, безхмарного неба над головою. І хай усі святі землі української, за молитвами всіх святих землі української, Господь дарує вам многі і благі.
Спасибо.
До вітань приєднався отець Василь, священник з села Копанки.
Хай це величне свято наповнить ваші серця почуттями, світлими почуттями радости, віри, надії і любові. А та душевна чистота, мир і спокій, якими жили українські святі, чим прославилися вони на землі і в небі, нехай ця чистота, мир і спокій завжди панують в вашому храмі, в ваших домівках, в вашому житті.
Сьогоднішнє свято – це свято не тільки будівничих, яких уже так мало залишилося, а й свято кожного парафіянина, який приходить до святого храму. Після літургії усіх присутніх пригостили солодощами.
Децентралізація влади – один із ключових напрямів реформування держави, який нині поставила за пріоритет чинна влада. Давно на часі, проте невідомо, за якими принципами і методикою має відбуватися децентралізація. Саме ці аспекти стали ключовою темою для обговорення на семінарі для працівників Калуської райдержадміністрації, який відбувся 20 червня.
Хоча для Калуша питання децентралізації влади стояло на порядку денному уже кілька років, на центральному рівні актуальність визнали тільки кілька місяців тому, коли було повністю змінено напрям руху держави. Відтак про децентралізацію заговорили і заговорили активно. Наразі ж напрацьовують принципи, за якими планують проводити таку реформу. Водночас працівників місцевих державних адміністрацій активно готують до нових принципів роботи. Актуальні проблеми реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Семінар під такою назвою відбувся днями для працівників структурних підрозділів Калуської райдержадміністрації, сільських і селищних голів, керівників бюджетних установ, директорів загальноосвітніх навчальних закладів. Перед початком заходу до присутніх звернувся заступник голови Калуської РДА Лоран Засядь-Вовк, який наголосив на необхідності консолідації і спільної праці для початку навчання, а потім і запровадження на практиці принципів децентралізації влади. Тож про те, як планується провести децентралізацію влади і реформувати органи місцевого самоврядування, йшлося на семінарі, який провів директор обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування та державних установ і організацій Богдан Волошинський.
Очевидно, що інструмент централізації, він корисний в певних критичних умовах. І інакшого не буває. Але практика показує, чим довше цей інструмент застосовується, тим менш ефективним стає управління, бо не виникає мотивації людини шукати власні дії, а чекання тільки команди. І тим дорожчий і затратніший такий метод керування державою. Децентралізація – другий спосіб управління, який спонукає ініціативність, який спонукає самоорганізацію. Треба сказати, в критичних умовах існування української нації протягом останнього року тільки інстинкт самозбереження і тільки не втрачені задатки самоорганізації нас врятували на Майдані і рятують до сих пір. А самоорганізація – це фундамент місцевого самоврядування.
А місцеве самоврядування – це найбільш ощадливий, найбільш розумний і доцільний спосіб вирішення питань місцевого значення.
Богдан Волошинський схарактеризував розроблені законопроекти про децентралізацію влади, реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Присутні цікавилися питанням, як буде забезпечено бездотаційність регіонів, як формуватимуться місцеві бюджети тощо. У своєму виступі Богдан Волошинський розглянув і етапи реформи децентралізації влади в Україні, акцентував увагу присутніх на проблемах реформування адміністративно-територіального устрою України. Також на семінарі йшлося про внесення змін до Конституції України, реформування місцевого самоврядування в Україні та його адаптацію до європейських стандартів. Кожен зі службовців, які прослухали семінар, отримав сертифікат про проходження відповідного навчання. Проте такий захід тільки перший із заходів, які мають за кінцеву мету повністю змінити систему влади на місцях.
Нещодавно комунальний заклад «Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів Добродія Калуська» відсвяткував свій перший ювілей – 5 років. Привітати винуватців свята з цією подією прийшли численні гості, керівники організацій, установ, підприємці міста.
Урочиста частина і святковий концерт з нагоди ювілею відбулися в одному з відпочинкових закладів міста. Дійство розпочалося з Божого благословення священника Української греко-католицької церкви отця Ігоря Пришляка. З добрими побажаннями та подарунками завітали численні гості – керівники установ, організацій, підприємці, депутати міської ради Ігор Хемич, Євген Геренда, Володимир Мандрик, Галина Дидич, Леся Ланик, Зінаїда Хемич, Наталія Турчиняк, Галина Лучко, Ірина Минь, Вікторія Левицька, Володимир Клементій.
Шановні діти, шановні батьки, шановні волонтери і ви, педагоги цього закладу, я безмежно радий вас бачити, я безмежно радий, я завидую такій родині, бо вас інакше не можна назвати зараз і на майбутнє, тому що дійсно, напевно, що немає ні одної організації, чи в тому Калуші, чи в тій області цілій нашій, яка би так щира настільки була, дружня була, яка одна за одного рада, яка одна за одного переживає і яка за одного завжди підтримує. Я просто хочу вам пообіцяти, що все, що буде залежати від мене особисто, чи від якоїсь нашої міської ради, так? Як від депутата, звичайно, ви, може, якщо хтось ходить, ви бачите, я стараюся вас підтримати і захистити в будь-яких випадках і буду захищати завжди при любій владі, яка би у нас не була. Незалежності від того, наскільки ми від неї близько чи наскільки вони далеко. Тому що ви це заслуговуєте, ви заслуговуєте на це як ніхто.
Назва Добродія Калуська, власне, була від того, що Добрі справи мали своє визначення і результат. І ми виросли за ці роки. Ми виросли творчо, ми стали знамениті в місті, в області, вами гордяться, на вас рівняються. І це прекрасно, ми будемо продовжувати такі традиції.
Директор закладу Ігор Дидич у вітальному слові подякував дітям, їхнім батькам, працівникам, волонтерам і гостям за плідну співпрацю у нелегкій справі реалізації реабілітаційного процесу. У концерті взяли участь усі вихованці добродії різних вікових груп. Діти танцювали, співали пісні і розповідали вірші. А розважав їх веселий клоун. Волонтери центру Мар'яна Кукура, Уляна Гавриляк, Влада Турчиняк привітали усіх піснями і віршем. На завершення свята спеціалісти закладу виконали пісню з днем народження, подарували торт для всіх присутніх і кожному вручили пам'ятну листівку із зображенням дружної родини центру, дітей і працівників. У Добродії Калуській здійснюється виховання, навчання, соціальна та психологічна реабілітація, соціальний захист дітей та молоді з органічними ураженнями центральної і периферійної нервової системи, а також із психічними і мовними розладами. Вихованці засвоюють навички самообслуговування у побуті та початкові професійні навички. Зокрема, здійснюється відновлення та підтримка їх фізичного і психічного стану, адаптація та інтеграція у соціум. До роботи із соціально-педагогічної реабілітації залучено кращих фахівців – вчителів-психологів, реабілітологів, медиків і соціальних працівників. З вихованцями проводять арт-терапію, психологічну корекцію, працюють групи взаємодопомоги для батьків. За останніх 3 роки реабілітацію у Добродії Калуській пройшли 102 дитини і 25 молодих людей.
Довгоочікуване відкриття альпійського містечка відбулося у нашому місті минулого тижня. Це перший у Калуші так званий альпінпарк, який споруджено за ініціативи місцевих підприємців. Мета – привернути увагу юних калушан до активно-спортивного відпочинку, що дозволить розвивати не лише хорошу фізичну підготовку, а й правильне логічне мислення. Минулого тижня для юних калушан відбулося справжнє свято відкриття альпінпарку. Свято не лише через таку місцеву новинку, а й через надану ініціаторами можливість проводити весело та корисно свій вільний час. Альпінмістечко встановлене у сквері, що по вулиці Січових Стрільців. І не дарма саме в такому місці, бо зелений сквер, скоріш за все, нагадував сміттєзвалище. Перед спорудженням конструкції місцеві підприємці Микола Якимечко та Олег Пристай привели дану територію у належний стан. На початку відкриття із вітаннями та словами подяки звернувся мешканець вулиці Січових Стрільців Юрій Соколовський. Він, зокрема, наголосив, що даний спортивно-відпочинковий майданчик є дуже потрібен для нашого міста, адже це ще одне місце, де підлітки проводитимуть своє дозвілля.
Сьогодні у нас відбувається свято відкриття Альпінпарку. От. І приємно відзначити, що Тут раніше було не прибрано, тут часто збиралися, скажімо, такі люди, які там випивали спиртні напої, а зараз тут буде для вас такий прекрасний захід, тобто ви зможете і фізичну підготовку свою підтримувати. От. І це для вас буде, відповідно, свято. От. Хочу побажати підприємцям, які доклалися до того, що ми бачимо, що є такі прекрасні споруди, і побажати їм тобто фінансового благополуччя, от, а дітям часто приходити і тут відпочивати так.
До маленьких калушан також звернувся священнослужитель Федір Мороз. Він в деталях пояснив малечі, для чого існують такі альпінпарки.
Перше, ніж щось будемо робити, треба його що? Освятити, правда? Помолитися, поблагословити, освятити, щоб воно було вам на що? На користь. Добре? Значить, дивіться, життя перед нами ставить завжди якісь перешкоди, які треба вирішувати. Задачі. Задачі в школі вирішуєте? Правда? А життя ставить ще перешкоди. І ці перешкоди треба вміти долати. Правда? Оці перешкоди ми маємо навчитися долати. Для чого? Щоб розвинути в собі моторику, щоб ми стали фізично здоровими, щоб ми стали духовно здоровими, щоб ми вміли, знали, як подолати різні перешкоди в нашому житті. І ці люди, які зробили це для вас, вони не зробили це спеціально, щоб ви мали якісь перешкоди, а вони зробили для вашого дозвілля, щоб ви мали де приємно провести свій час. І значить, ми сьогодні просимо Бога, щоб Бог поблагословив це, а цим людям, які це зробили, ми маємо що? Подякувати, так? І що ми кажемо? Дякуємо!
Далі отець Федір освятив новозбудований майданчик, після чого до стартової доріжки альпінпарку вишикувалася черга бажаючих пройти нелегкі перешкоди. Варто наголосити, що діти, долаючи доріжки спортивної конструкції, цілком у безпеці, адже тут є страхові перешкоди. Тому й без остраху почали освоювати новинку так, що не кожен з дорослих зуміє пройти важкий шлях. Наразі залишається сподіватися, що альпійське містечко існуватиме довго, якщо байдужі варварські руки не пошкоджуватимуть встановлену спортивну конструкцію. Спортивно-мистецький фестиваль «Привіт, літо» відбувся 19 червня на стадіоні «Хімік». Зазвичай цим традиційним святом щороку завершується робота пришкільних відпочинкових таборів.
Щороку в середині червня закінчується робота пришкільних відпочинкових таборів.
Їхнім завершальним акордом є спільне свято на стадіоні «Хімік» «Привіт, літо». Організаторами 11-го спортивно-мистецького фестивалю, як і попередніх, виступили управління освіти міської ради і міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». У змаганнях взяли участь 12 команд з усіх шкіл, гімназії, спортшколи. Привітали дітей зі святом і побажали весело та змістовно провести канікули начальник управління освіти Любов Максимович, заступник начальника управління культури, національностей та релігій Леся Піцик, начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Михайло Клим.
Я впевнена, що ви отримали масу задоволення, багато позитивних емоцій під час перебування на пришкільних таборах. Я надіюся, що сьогоднішнє свято продовжить вам радісні, приємні хвилини. Хочу побажати всім вам енергії, завзяття і нехай сьогоднішній день залишиться вам у добрій пам'яті і згадці про пришкільні табори у ваших навчальних закладах.
Я вітаю в першу чергу наших викладачів, всіх дорослих, хто сьогодні є. У нас є можливість, шановні дорослі, бути разом з тими прекрасними дітьми і згадати про наше дитинство. Шановні діти, звертаюся до вас. Сонце, літо, канікули, що ще можна бажати для того, щоб побажати вам міцного здоров'я, гарного сонячного літа і безхмарного дитинства. Успіху, здоров'я вам! І чекаємо вас тут на стадіоні кожного дня.
Спеціаліст міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Мар'яна Витвицька запросила дітей до участі у соціальному проєкті «Моя вулиця», який упродовж цілого літа реалізовують фахівці із соціальної роботи центру. В рамках цього проєкту передбачено проведення низки пізнавально-розважальних заходів в різних районах міста із конкурсами, іграми та зустрічами з відомими та цікавими особистостями. Найближчий такий захід на тему «Вчимося відпочивати» відбудеться 1 липня на дитячому майданчику біля торгового центру «Прометей» на вулиці Пушкіна. Програма фестивалю «Привіт, літо» складалася із двох спортивно-ігрових конкурсів «М'яч по колу» і «Скакалка по колу». У кожному конкурсі виступали окремі команди різних вікових груп. Було видно, що діти готувалися до свята заздалегідь. Гучно лунали девізи і кричалки команд, овації і скандування від груп підтримки. Школярі змагалися зі справжнім олімпійським ентузіазмом. Прикрасили свято вокальними і хореографічними номерами вихованці Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді, зразкова вокальна студія «Орфей» і зразковий ансамбль танцювальних мініатюр «Фламінго». Всі разом на зеленому полі стадіону виконали танцювальний флешмоб. За активну участь у фестивалі кожну команду нагородили грамотою управління освіти. На завершення свята діти, педагоги, представники влади здійснили спільний масовий легкоатлетичний забіг по колу стадіона з нагоди Всеукраїнського олімпійського дня бігу. Фестиваль «Привіт, літо» став наймасовішим заходом у рамках роботи пришкільних відпочинкових таборів, у яких було задіяно загалом понад 2200 учнів.
Днями на площі Героїв відбулося святкове закриття літніх оздоровчих таборів за участю колективів закладів культури та Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. В цей день діти справді попрощалися зі школою і голосно привітали канікули.
Завершилися пришкільні табори, але канікули лише починаються, як у учнів, так і їхніх вчителів. Протягом останніх тижнів школярі брали участь у різноманітних цікавих заходах, екскурсіях містом, до виставкової зали та арт-галереї. Біля Палацу культури «Мінерал» відбувалися танцювальні та фотофлешмоби. Найактивніші брали участь у спортивно-мистецькому фестивалі. Розмаїття дійств не дозволяло дітворі сумувати і давало змогу провести час весело та з користю, дізнаватися щось нове. Катруся Черпак розпочала святкову програму піснею «Канікули», а діти разом з працівниками Палацу культури «Мінерал», взявшись за руки, утворили коло. Учні та вчителі змагалися, хто голосніше радіє канікулам, і ті, і інші не поступалися одні одним. Усім охочим на згадку про закриття пришкільних таборів малювали на обличчі чи руках смайлики, сердечка чи блакитно-жовті прапорці. У костюмерів школярі могли позичити одяг та отримати завдання для участі в конкурсі акторської майстерності. Кожен міг спробувати себе у цій іпостасі або вокаліста. Також учні брали участь у анкетуванні, що сподобалося в таборі. Студенти хореографічного відділення коледжу культури і мистецтв провели загальний танцювальний флешмоб під дощем, який розпочався. Це не псувало загальної атмосфери, адже літо попереду і кожен сподівається, що буде багато днів сонячних і теплих.
Минулого тижня у Києві відкрилася всеукраїнська скульптурна виставка «Трієнале». Серед робіт учасниць виставки і скульптура калуського митця Ігоря Семака. Про враження, які привіз скульптор із престижної столичної імпрези, далі у сюжеті.
Робота під назвою «Марія» скульптора Ігоря Семака перед тим, як потрапити на трієнале «Скульптура 2014», пройшла відбір і стала однією зі 150 робіт, представлених на виставці. Трієнале відкрилася 18 червня у Центральному будинку художника Національної спілки художників України, що у Києві. Виставку проводять раз на 3 роки. А відтак перед організаторами виставки стоїть завдання презентувати кращі взірці української скульптури останніх 3 років. Цього року це 150 робіт, до речі, доволі різнопланових. Скульптура Марія калуського скульптора Ігоря Семака – невелика бронзова скульптура на гранітному постаменті, виконана загалом у традиційній манері, проте має на меті показати не тільки образ, але і довершену і надзвичайно тонку думку автора і майстерність у роботі. Сам скульптор, який був присутній на відкритті виставки, загалом зазначає, що скульптури, представлені на трієнале, беруть переважно суперечливим, іноді шокуючим і парадоксальним змістом. Проте багато втрачають у плані майстерності. Часто це просто інсталяції із різноманітних матеріалів. Тож традиція чи новаторство, незважаючи на те, до якої течії належить творчість митця, Участь у столичному трієнале – уже вагоме досягнення, що свідчить про досконалий непересічний талант. Делегація у складі 60 калушан минулого тижня взяла участь в урочистостях із нагоди Дня національної пам'яті у Перемишлі. Проте програму перебування у Польщі дещо розширили, й учасники делегації мали нагоду відвідати Краків. Це місто часто порівнюють із українським Львовом. Проте перше, чим відрізняється Краків, це наявністю річки, тобто наявністю наземної річки. Вісла – величезна водна артерія, на якій розташувалися два найбільші міста, колишня і чинна столиці Польщі – Краків і Варшава. Попри те, що від Калуша до Кракова трошки більше 400 кілометрів, не кожен із учасників екскурсії був у цьому місті. Що нас чекає за давніми мурами, ідемо дивитися. Із набережної Вісли потрапляємо до Вавеля, Краківського королівського замку, минаючи перед тим скульптуру дракона. Із цією вигаданою істотою пов'язано чимало із легенд старого Кракова. Далі сам Вавель і найбільш цікаве місце для туристів – Вавельська катедра, де поховано чимало із видатних постатей польської нації. І не тільки королі, але, наприклад, загибли у катастрофі під Смоленськом подружжя Качинських. Водночас Вавель є одним із найбільш відвідуваних місць Кракова. Проте і саме місто є надзвичайно привабливим для туристів. Ним можна їздити не тільки на туристичних трамвайчиках, але й на бричках, запряжених урочисто нарядженими конями. Українцям буде особливо приємно відвідати українську кав'ярню у Кракові. Загалом українська громада становить 3% від загальної кількості населення Кракова. Немало, враховуючи те, що загальна чисельність населення міста становить 760 тисяч. Тож природно, що українці і тут не цураються своєї ідентичності. Наприклад, українська громада доклалася до того, щоб у Кракові був встановлений пам'ятний знак жертвам Голодомору. Краківський університет, Ринкова площа, Маріацький костел – усе в одному місті, яке варто відвідати. Про місто, яке пам'ятає, як бути столицею. Дивіться уже цього тижня на Калуському міському телебаченні.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Катерина Арсеній, щиро дякую вам за увагу. На все добре.